Привіт, мене звати Катя, і сьогодні у нас п'ятий урок з курсу «Фотошоп з нуля». Сьогодні ми з вами почнемо розбиратися із нашими інструментами на цій панелі. Я почну із інструментів по групам, тобто я буду показувати не по порядку всі, а спочатку я розгляну ті інструменти, які використовуються для виділення. Давайте почнемо. Перший інструмент для виділення знаходиться другим. Це інструменти прямокутна область, овальна область, горизонтальний та вертикальний рядок. У кожного із цих інструментів на панелі зверху є декілька режимів. Перший режим – це значить, що коли ми будемо робити нове виділення, старе буде пропадати. Другий варіант – це додавання. Ми кожним новим виділенням будемо додавати до попереднього кусочок. Третій варіант – це віднімання. І четвертий варіант – це перетин. Ми будемо утворювати виділення на перетину. А як я працюю? Я, як правило, вибираю другий варіант, щось виділяю, і якщо мені потрібно якийсь момент відняти, то я затискаю Alt, і в мене з'являється мінус. Тобто я зажатим альтом просто віднімаю, переключаюся між цими режимами. Далі, що в нас ще є? В нас тут є розмиття. Розмиття ми ставимо до того, як ми починаємо виділяти. Наприклад, якщо я поставлю нуль, виділю кусочок, для того, щоб мені це виділення на новий шар помістити, я зажимаю контрол джей, і ось воно в мене з'являється на новому шару. І ми бачимо, що тут дуже-дуже такі рівні краї. А якщо я хочу ці краї зробити більш розмитими, то я спочатку встановлюю, наприклад, давайте, щоб було гарно видно, встановлю п'ятдесят пікселів, виберу овал. Так. І ми отримуємо ось такі розмиті краї. Це іноді дуже-дуже зручно. Так. Далі, у кожного із цих виділень є е, можливість зробити як і будь-який овал, який нам захочеться, е, так і рівненький. Якщо я Shift затискаю, в нас буде рівний круг, так само буде рівний прямокутник, тобто квадрат. І якщо я затискаю Shift, Dash, Ctrl, верніш Alt, то в мене круг почнеться з тієї точки, з якої я починаю. Якщо, наприклад, я хочу виділити оцей кружочок із чаєм, Почну його виділяти з цієї точки. Я, ця точка, бачите, з'їжджає, я можу зажати пробіл і рухати це виділення. От, але мені ще треба і Shift затискати, тобто два пальця <laughs> задіювати. Або ж я просто десь намічу собі точку, затискаю Alt-Shift і починаю. Ну, тут, в принципі, якщо я не попадаю, то я також можу ще третій пальчик задіяти <laughs> і порухати це своє виділення. Ось так. Щоб зняти виділення, ми натискаємо контрол або Command D, англійська. Наступне, наступне це ласо. У нас є інструмент ласо звичайний, прямолінійний та магнітний. А, я забула розповісти про горизонтальний та вертикальний рядок. Це просто у нас рядочок такий, піксель. Так, ласо. Звичайно, ласо працює а, мишкою. Ми, куди ми ведемо, туди воно і ведеться. Зверху так само в нас є для цього режими. Тобто, куди ми ведемо, туди ведеться. Це іноді зручно, а іноді не дуже. Наприклад, якщо я хочу виділити оцей планшет, я можу відразу взяти перо, про перо я розкажу, або спочатку його так виділити, а потім допрацьовувати. Є в нас прямолінійне ласо. Прямолінійне ласо працює таким ось чином. Ми натискаємо один раз, потім ведеться пряма лінія, натискаємо другий раз і так далі. Це зручно, коли елемент рівний. Ну, коли тут кружечки, то це буде не дуже зручно. Щоб замкнути лінію, потрібно або з'єднати тут, або нажати два рази. Але ось буде в цій точці ще одна точка. Також у нас є магнітне ласо, вона працює по принципу магніту. Ми один раз натискаємо, ведемо, і е, наш комп'ютер сам бачить, куди чіпляти наші точки. Це не зовсім зручно, в своїх цілях я це не застосовую. Далі йдемо. Далі у нас виділення об'єкта йде. Виділення об'єкта працює ось так. Тут ми вибираємо, це буде прямокутник чи ласо, наприклад, ось так от обводимо цю дівчину, чекаємо. Ось, і комп'ютер сам знаходить об'єкт. Але, бачите, іноді він знаходить не дуже добре і потрібно потім допрацьовувати це все.
Інструмент швидке виділення. А інструмент швидке виділення має також ось тут три варіанти: додавання, нове виділення. Потім можна вибирати пензлик, розмір пензлика, його жорсткість. І можемо розмір пензлика змінювати за рахунок квадратних дужок. Це там, де у нас буква українська X і наступна біля Enter. Ось так. Ми натискаємо і ведемо. Натискаємо ще раз, додаємо. І кожен раз, коли ми будемо десь натискати, то це виділення буде додаватися. Проте іноді воно працює не так, як нам хочеться, може якісь пікселі собі взяти. От, наприклад, зараз воно ось тут забирає. Я натискаю «Відняти», вибираю, і воно мені віднімає. Ось тут є такі кусочки, які не захвачуються. Це іноді може бути довго, тому я допрацюю звичайним ласо. Ось так от. Такі виділення не завжди гарно виглядають, і якщо нам потрібно швидко виділити об'єкт, а потім його допрацьовувати, то це гарний варіант. Ой. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось таке у нас вийшло. Такий трошечки, як я кажу, обгризаний, <laughs> обгризаний елемент. Якщо нам це не принципово, можемо так залишати. Йдемо далі. Далі у нас інструмент чарівна паличка. Чарівна паличка у нас працює по принципу виділення за кольором. Тобто ми отут можемо встановлювати цей допуск, наприклад, встановимо сто. Натискаємо на рожевий, і у нас вибирає всі ті елементи, які мають такі пікселі. Це ось і на руці знайшло у нас десь, і на ручці ще знайшло. Якщо ми, наприклад, виділимо ось фіолетове, то у нас виділиться тільки фіолетове. Давайте змінимо допуск. Поставимо, як було. Нічого не змінилося, в принципі, тут. Тут у нас змінилося. Тут у нас вже руку не взяло до себе. Тобто, чим менше ми допуск ставимо, тим менше різних варіантів відтінку буде виділятися. Це дуже класний інструмент, коли у нас білий фон, нам потрібно виділити якийсь об'єкт, в якого чіткі краї, чіткі е, кордони, і фон однотонний, і не потрібно нам довго мучитися над тим, щоб його вирізати.
Тут все. Далі, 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 далі в нас залишається перо. Перо в нас дуже такий цікавий інструмент. Не всі з ним гарно дружать, проте це мій найулюбленіший інструмент, тому що з ним багато цікавого можна зробити. Я зараз вам покажу, як він працює, а в окремому уроці розкажу все те, що до нього стосується, тому що тут дуже багато функцій. Як він працює? Ми натискаємо один раз, потім беремо другу точку, у нас виходить рівна лінія. Все супер. Йдемо далі, знаходимо третю точку, все супер. Потім ось ця точка, що робити далі? Ми не відпускаємо нашу мишку і тянемо. Тянемо туди, куди нам потрібно. Такі от вусики вилазять. Ці вусики – це направляючі наші. Ми на них не орієнтуємося, тому що дехто путає їх із точками. За ці вусики ми можемо затискати Alt, от на, на даному етапі затискаємо Alt і можемо їх якось коригувати окремо один від одного. Якщо ми зажимаємо Shift ще, то тут буде м, градуси рівні, там кратні якимсь сорока п'яти чи що. Далі направляючу ставимо туди, куди нам потрібно вести пряму лінію. Ставимо ще одну і так само знаходимо точку. Чим менше буде точок, тим рівніша у нас буде лінія і виділення наше. Ось тут. Давайте поки що ми цю руку не будемо трогати. Тянемо, тянемо сюди. На цьому етапу я вже бачу, що мій усік трошечки не туди заходить. Я не відпускаю мишку, натискаю Alt і цей вусик підправляю туди, куди мені потрібно, в цю сторону. Натискаю і з'єдную. Все. Але це ще не виділення. Поки що це в нас тільки контур. Як же зробити виділення? Ми натискаємо праву клавішу мишки, зробити виділення, і тут ставимо ті пікселі, які нам потрібні. Це може бути нуль, один, скільки завгодно. І все, у нас тепер є виділення. контрол J. Ми отримуємо дуже гарне, рівненьке, акуратне виділення. Скажу чесно, що з пером спочатку складно працювати, проте якщо ви його освоїте, це буде найшвидший інструмент виділення серед всіх, <laughs> тому що дуже рідко попадається, що у нас круглі, квадратні Предмети, якщо в нас круглі, то ми вибираємо просто круг, квадратні можна вибрати і прямолінійне ласо, а якщо в нас такі от якось тут олівці, то ми намучаємося з тим, що будемо комбінувати дуже багато різних інструментів. Простіше взяти ласо і ним працювати. Проте, якщо... Ой, перо, перо. Проте, якщо у вас планшет, а не комп'ютер, то, можливо, простіше буде це робити і ласо. В наступному уроці я більш детально розповім про перо, більш детально розповім, як воно працює, і також розповім про ті інструменти, які до нього стосуються.